Хочете опанувати іноземні мови, стати перекладачем і допомагати у спілкуванні людям з різних країн? Тоді кафедра теорії і практики перекладу з англійської мови запрошує вас навчатися за освітньою програмою «Переклад з англійської та другої іноземної мови». Досвідчені висококваліфіковані викладачі кафедри забезпечать якісний навчальний процес у підготовці спеціалістів з перекладу, адже самі викладачі є практиками і здійснюють як письмовий, так і усний переклад, будучи фрілансерами чи перекладаючи по договору. Викладачі підвищують кваліфікацію, відвідуючи семінари, вебінари та лекції. Більшість викладачів кафедри є членами Міжнародної асоціації перекладачів та Всеукраїнської асоціації викладачів з перекладу. Кафедра постійно організовує зустрічі з відомими перекладачами, тож викладачі з радістю готові поділитися досвідом і знаннями, секретами професії, щоб наші випускники стали фаховими спеціалістами. Навчаючись за освітньою програмою «Переклад з англійської та другої іноземної мови», ви маєте змогу вивчати фахові предмети. Звичайно, це знання основної іноземної мови, англійської, другої іноземної мови, а також предмети, що стосуються перекладу, усного перекладу, письмового перекладу, аудіовізуальний переклад, коли студенти вивчають медійний продукт і роблять субтитрування такого продукту. Уже починаючи з третього курсу, студенти працюють групами і створюють проекти, і ці проекти стають надбанням власне студентів. Студенти мають можливість вивчати галузевий переклад. Як вибіркову дисципліну студенти обирають науково-технічний переклад, переклад юридичний, економічний переклад, вивчають перекладацький скоропис, редагування перекладу. Під керівництвом викладачів кафедри студенти мають змогу брати участь у цікавих проєктах та конкурсах як регіонального, так і національного рівня. Наприклад, студенти нашої кафедри працювали над проєктом «Скарби нації. Україна і повернення своєї історії» для телеканалу один плюс один. Від адміністрації каналу студенти і викладачі отримали подяку. На кафедрі здійснюються постійно активні проєкти. Це школа юного гіда-перекладача, проводиться всеукраїнський студентський конкурс художнього перекладу. По закінченню навчання випускники кафедри теорії та практики перекладу можуть працювати у різних галузях економіки, воєнними перекладачами, здійснювати юридичний переклад, перекладачами-редакторами, перекладачами художньої літератури, гідом-перекладачем. Також студенти можуть працювати як викладачі іноземних мов. Отже, бути перекладачем Це постійно перебувати в епіцентрі подій, ставати очевидцем важливих заходів. Це сучасно та престижно. Ми чекаємо на вас!
Hello everyone, my name is Lisa and thanks to the knowledge of English, I moved to England.
Всім привіт! Я студентка Національного університету імені Петра Могили, кафедри теорії практики перекладу з англійської мови і хочу передати привіт усім абітурієнтам. Вивчення англійської мови відкрило багато нових дверей у моєму житті і показало, скільки цікавого є навкруги. Сьогодні приблизно півтори мільярда людей розмовляють англійською, і вісімдесят відсотків інформації, що зберігається на комп'ютерах у всьому світі, є англомовна. А як усі ми знаємо, хто володіє інформацією, то володіє світом. І як казав Йоганн Вольфганг фон Гете, хто не знає інших мов, не знає і власної.
Hej, jeg hedder Veronika. Jeg er i Danmark. Jeg tager dit filologiske fakultet for viden.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Weronika Mironenko. Obecnie jestem w Polsce. Studiuję w jednym z najpiękniejszych polskich miast, Lublinie. I bardzo bym chciała podziękować Mogilance oraz naszej wykładowczyni za możliwość uczenia się języka polskiego.
Hola, ¿qué tal? Me llamo Valentina Capeluja y ahora estoy en España. Saluda a mi facultad de Filología. Y por supuesto, echo de menos a mi Ucrania.
私の名前はヴィクトリアです。私は日本で勉強しています。マギランカに挨拶します。
现在我在中国深圳市，我非常喜欢中国。
Hi, I'm Alina. I study at Swansea University. Swansea is located in the south of Great Britain. I came here for the student exchange program and study modern languages.
Усім привіт! Мене звати Віка, і я студентка третього курсу Чорноморського національного університету імені Петра Могили, де навчаюся за спеціальністю теорія та практика перекладу з англійської мови та другої іноземної мови. Зараз завдяки нашому університету я знаходжуся в Італії, де проходжу стажування за програмою Erasmus плюс.
Вітаю! Мене звати Аліна Зацепіна, і я цьогорічна випускниця кафедри теорії та практики перекладу з англійської мови факультету філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили. У цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями після майже шестирічного досвіду навчання в університеті. Перш за все, я хочу зазначити, що, незважаючи на важку ситуацію в нашій країні, університет продовжує свою роботу і забезпечує безперервність навчального процесу та всебічну підтримку своїх студентів. Наші викладачі – це справжні професіонали своєї справи та, з іншого боку, також розуміючі та співчутливі люди, які завжди приходять на допомогу, чи то у разі потреби у додатковому поясненні навчального матеріалу, чи то особистої підтримки студента. Викладачі кафедри уміло підмічають здібності студентів та завжди пропонують можливості проявити себе. Якщо говорити про приклади з власного досвіду, можу сказати, що свій перший серйозний контракт на роботу перекладачем я отримала завдяки викладачу кафедри перекладу, яка порадила мені взяти участь у конкурсі, де згодом я отримала перемогу та такий бажаний контракт. Наші студенти вже з третього курсу можуть поєднувати роботу та навчання. До речі, велика кількість випускників нашої кафедри працюють у сфері ай ті. Також університет сприяє подальшому працевлаштуванню своїх випускників. До речі, цього року завідувач кафедри теорії та практики перекладу з англійської мови Кузенко Галина Миколаївна запропонувала одним з кращих випускників-магістрантів роботу викладача на кафедрі. Молодим фахівцям зараз не так і легко знайти своє місце в житті, а така пропозиція – це неабиякий старт. І я хочу зазначити, що випускники кафедри перекладу можуть працювати як перекладачами, так і викладачами двох іноземних мов. Але це не вичерпний список. Існує ще безліч інших варіантів проявити себе та свої здібності. Тому, якщо ви в захваті від вивчення мов, не вагайтеся, вступайте на переклад і буде вам щастя!